Уявіть собі людину, яка ніби завмерла і стала нерухомою на десятиліття. При цьому, якщо їй дати імпульс до дії, наприклад, кинути тенісний мяч, вона зловить його, але зловивши, так і застигне з м'ячем у руці. Це не кома і не параліч. Мозок працює, але руху немає. Саме так виглядає летаргічний паркінсонізм.
Що відчувають такі люди? Чи розуміють вони, що відбувається в навколишньому світі? Можливо, вони здатні думати, але просто заточені в своєму тілі, як в'язень у камері? Такими питаннями задавався Олівер Сакс, відомий американський нейропсихолог. На основі його мемуарів був знятий фільм, який показує шлях лікаря до відповідей на такі нелегкі запитання, а також, якщо це можливо, до відкриття лікування таких пацієнтів. Прототипом Олівера став лікар Сейєр, який за сюжетом проводив дослідження у медичній сфері. Він майже ніколи не працював з людьми, але його взяли на роботу у психлікарню, де він і почав займатися дослідженням застиглих пацієнтів.
Дуже цікавий цей фільм, дуже незвичайна хвороба. Тож усіх любителів таємниць і загадок запрошую до перегляду. Назва фільму в описі.